Відбір позаду, попереду виснажлива підготовка. На стадіоні «Колос» у Здолбунові тренуються гравці місцевої команди із флаг-футболу «Орли». Тут впереміжку займається чотири вікових категорії – від 9 до 17 років. Серед них підтримують форму і гравці національної збірної України Ю-17. Один із них Володимир Чорноус, який готується до чемпіонату Європи. Юнак флаг-футболом займається майже 5 років. Нещодавно на зборах у Вінниці його відібрали тренери до лав національної команди.
Збори були 2 дні, і тренери дивились на нас, як ми граємо, так і відбирали. Дивились на те, в якій ти фізичній формі, як ти зриваєш флажки, який в тебе ігровий досвід. Це було несподіванкою насправді, бо є куди стремитись, так би сказати.
Володимир уже виступав за збірну України. Юнак минулого року їздив на міжнародні змагання у Словаччину. У складі національної команди він буде разом із земляком та ще одним гравцем команди «Здолбунівські орли» Олександром Андріюком. Хлопець лише 4 місяці тому почав займатися цим видом спорту, а на сьогодні вже є представником збірної.
Я теж захотів грати в футбол. Раніше боявся туди ходити, бо <laughs> травмуватися боявся. А зараз зрозумів, що це крутий спорт, і я почав ним займатися.
Також до лав збірної Ю-17 відібрався ще один здолбунівчанин Віталій Гаргуля. Є й представник в основній команді України – це Веніамін Радчук. Юнак був причетний до історичного досягнення збірної з флаг-футболу. Допоміг виграти міжнародний турнір у Польщі. Наразі спортсмени готуються у Здолбунові, а уже 6 серпня знову поїдуть на збори до Вінниці. Там заплановані тренувальні спаринги. Менеджер клубу «Здолбунівські орли» каже, в основну команду подавалися двоє їхніх гравців, пройшов один. А на місця у збірній Ю-17 претендували 4 виконавці і троє відбірковий етап подолали.
На жаль, дуже мало зараз клубів дитя, які займаються дітьми. В нас є клуби в Вінниці, в Києві і в нас. Відповідно, ну, це впливає на відбір. Хоча, якщо судити навіть по дорослій команді, то коли ну, викликають нашого гравця з маленького містечка, з, ну, невеликого клубу, можна сказати, це вже певне якесь досягнення. Ну, якби не було, в нас всі збірні, крім жіночої, були представлені нашими гравцями.
Чемпіонат Європи серед збірних команд Ю-17 відбудеться наприкінці серпня, початку вересня в Італії, а серед основних команд всередині серпня в Ірландії. Гравці із Здолбунова запевняють, зроблять усе, аби повернутися із медалями. Нагадаємо, флаг-футбол – це безконтактна версія американського футболу. Тут гравці один одного зупиняють, не збиваючи, а зриваючи прапорці. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.